Привіт, малятка! З вами Цікавий світ. І сьогодні 19 грудня, День Святого Миколая. Сьогодні я хочу вам розказати про морського котика і поздравити з Святим Миколаєм. Я думаю, вас дуже порадували подаруночки. Ну і сьогодні на цьому каналі ви можете знайти дуже багато корисних речей, і вони будуть дуже вам корисні. І ми сьогодні поговоримо про життя на полюсах землі. І перша наша тваринка, про яку ми поговоримо, буде морський котик. Давайте я вам розповім. Морські котики – мешканці помірних поясів обох півкуль. У північній півкулі населяють Тихий океан, а у південній – усі океани. А довжина тіла цих ластоногих до 2 метрів, а вага близько 150 кг. А живляться рибою і крилем. У період розмноження влаштовують лежбища на скелястих і покритих мохом берегах островів на півночі Тихого океану. А при цьому самці захоплюють територію і влаштовують гареми. Самки народжують одно чи дві дитинчат. Морські котики дуже полохливі при зустрічі з людиною, тікають у воду. А можливо, це природжена недовіра до людини, яка практично знищила цих тварин ще в 19 столітті, полюючи заради цінного хутра. Зараз чисельність тварин поступово відновлюється. Сьогодні я вам розказала про морського котика. Думаю, вам було цікаво і корисно. Не пропустіть розповідь про білого ведмедя. А щоб його не пропустити, підпишитесь на канал. Я буду рада. Бережіть природу, малятка, і всім до зустрічі!